Доброго дня, друзі! Сьогодні я розкажу і покажу, що може привести до а, зараження грибком нігтів на прикладі одного з пацієнтів. Дивіться далі. Всім добрий день! А зараз у нас пацієнт сидить, і зараз розповім, які тут проблеми. Тут взяли матеріал на дослідження на грибкову інфекцію. Також є халюсна-вальгусна деформація і чому це може трапитись. Халюсна-вальгусна деформація, бо пацієнт носить отакі вузькі туфельки, отакі ботиночки. Далі проблема грибка – це синтетичні капронові чулки. Ну, це з підбори, а стопа ширша, ніж наші, наше взуття. Навіть якщо дуже воно зручне, це не є правильним. Так що, якщо ви хочете прийти до нас на консультацію, проконсультуватися або здати матеріал ваших нігтів на грибок, будь ласка, звертайтесь на Харківську три, клініка подології Олени Баскової.